А питання в тому, що є ціла низка різних технологій, їх можна обговорювати, але ясно одно, що ці технології всі пов'язані з проведенням бойової операції. Для того, щоб звільнити наших військових а, з озброєнням і як військове формування, потрібно проводити військову операцію. Досвід таких країн, як Ізраїль, який постійно проводить ті операції, інші, які приймають постійно участь в бойових діях, засвідчує, що іншого способу просто не існує. Тим більше, Росія вийшла з договірного процесу двостороннього і не вертається в нього, і не вернеться на найближчий час. Ми віддали Росії всю зброю без виключення, всю техніку, всі технології, всі плани, всі документи і віддамо все без залишків. Чи можливо в цій ситуації щось зробити? Не дуже хочеться бути песимістом, але скажу, що дуже мало шансів, якщо не знайти якусь надзвичайно асиметричну відповідь, про яку я навіть би не став говорити по телевізору, але вона існує, без сумніву, яка дозволила би врівноважити сили.